Щороку серед усіх малюків, які народжуються, близько десяти відсотків недоношені. І саме ці дітки особливо потребують природнього джерела вітамінів та мікроелементів, яке містить грудне молоко. Саме тому, щоб кожен малюк зміг отримати природнє харчування навіть при відсутності маминого молока, у Львівському обласному перинатальному центрі відкрили банк грудного молока.
Це високотехнологічний процес, який буде забезпечувати покращення виходжування передчасно особливо народжених діток, а ми їх виходжуємо від п'ятисот грам в перинатальному центрі, і буде скорочувати час, час перебування в стінах перинатального центру. Тобто швидше виходжування – це є найбільша ефективність банку грудного молока.
Зазначимо, що в сусідній Польщі грудне молоко зареєстроване як ліки для передчасно народжених діток, адже це допомагає їм швидше одужувати. До слова, до відкриття такого банку грудного молока польські колеги долучились також.
Це обладнання без людей це нічого не варте. От якраз приємна співпраця в тому, що тут є колектив, який зробить все, щоб це обладнання не простояло. А польська сторона зробила все, щоб цей колектив навчити, щоб ми могли надати ці послуги.
Банк грудного молока – це крок вперед, тому що в Україні ви треті. І я сподіваюся, що інші мери і губернатори областей теж подивляться, що робить Львівщина, і вони в своїх містах і областях започаткують цю ініціативу.
Для новонароджених, а особливо поспішайок, не існує кращого харчування, ніж грудне молоко. Жодна найсучасніша суміш не здатна його замінити за користю та збалансованістю.
Це сама безпечна їжа для малюка. І це найкраща інвестиція в здоров'я малечі. Грудне молоко, воно найкраще перетравлюється в животику дитини. За півтора години воно перетравилося. А от, скажімо, як ми даємо суміш, воно є важке для перетравлення їжі. І воно має такі компоненти для дитинки, які є дуже важливі. Там є і гормональні, скажімо, фактори, і антивірусні, і ем, все, що запускає всі обмінні процеси в організмі малої малечі.
Це закрило нам комплекс надання послуг в напрямку неонатологічних складних випадків по типу замкнутого циклу. Тобто в нас є всі етапи, де передчасно народжена дитина має можливість пройти від дитячої реанімації, другого етапу виходжування новонароджених, банк грудного молока. І ви знаєте, ми в цьому році ще відкривали першого червня відділення медичної реабілітації для передчасно народжених діток.
Відтак, з відкриттям банку грудного молока у Львівському обласному перинатальному центрі буде весь цикл надання неонатальної допомоги в межах однієї установи згідно світових стандартів. В перспективі, якщо донорів буде багато, центр планує забезпечувати грудним молоком пологові стаціонари Львівщини та сусідніх областей. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.